І так, що у нас на сьогоднішній день? Приколяси з Китаю. Для рибалки, естественно. Дивіться, матеріал хороший. Я зараз трошки розкажу у двох словах, недовго затримую ваш час. Ви поки можете підписатися на канал, поставити лайк, коментарій, ну що угодно. Вам не сложно, мені приємно. Дивіться, який матеріал. Ну, якість така непогана. І ціна теж така приємна. Дивіться, що у нас всередині. Ну, дивіться, який матеріал цікавий. Як то казав, дешево сердито, але оформлення, ну, тобто відкриваєш і прям приємно дивитися. Воно таке прикольне. Не знаю, наскільки його вистачає, ну, тобто який в нього ресурс, яке воно буде по надійності, це ми протестуємо на рибалках. А от. Ну, там інструкція на щирій українській, як то казав. От, але зверніть увагу, які вони бомбічні на вигляд. Вони просто такі темні. Ну, прям пушечні. І вони в руках, коли їх береш, відчувається, що вони такі прям, ну, доволі таки якісна віщиця. Тобто той момент, коли до тебе приходить щось з Китаю, і якби ти лишаєшся довольний, тому що воно якісне. Ми їх затестуємо обов'язково на рибалках. І я вже тоді відпишуся, які коментарі будуть по поводу них. Но поки що, коли відкрив коробку, то прям красота. Я хочу попробувати познімати ще деякі речі з Китаю. Мені самому цікаво, як вони себе покажуть. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і ми будемо щось замовляти з Китаю. Пишіть, що саме хотіли би обзор, тому що там є багато всяких речей. Удилища, катушки, ну, спінінгові удилища, фідерні і так далі, тому подобне. Тобто там асортимент широкий. Алгоритми зараз мені показують доволі таки непогані товари. От, якщо вам цікаво, так само ножі, фонарі. Ну, бачите, от обичний груз, як то кажуть, хтось каже свінгер, хтось каже натяжитель, просто, ну, кому як. Суть в чому? Що хотів вам показати, от, що ви отримуєте за такі невеликі гроші. І довольно таки якісна річ. Не як обично кажуть, дешевий Китай, це прям пушка. Я от постараюсь вам приблизити, щоб ви побачили поближче, яка в нього якість. І якість в нього доволі така непогана. І я думаю, якщо це відео залетить, вам буде цікаво щось подібне дивитися, то я думаю, я буду